Доброго ранку вам, шановні друзі, родичі, підписники. Вітаю вас із міста Грінзвіль, Саус Каролайна. Я вже чекаю загрузку. У нас тут, як завжди, є невеличка проблема. Заключається в тому, що тут в основному всі чорноробочі в прямому сенсі цього слова. І не сильно мене хочуть грузити. Я вже стою, давно пройшов час мого appointment а. Ну, то нічого страшного. Значить, я зраночку взяв прекрасну каву а і прекрасний сирний якийсь бутерброд. Я там скину, як воно називається. І де я це брав, дуже є прикольний тут truck stop. Знаєте, як тако старі домашні, з хорошою кухнею, з хорошою кавою, з поганою парковкою, бо там всі місцеві і опять же чорноробочі. Якщо це вас не лякає, то, як я і казав, оставлю е, ссылочку на карті, десь подивитись, може, тут будете заїжджайте. Реально дуже смачно. Е, Буду вам знімати. Надіюсь, буде красиво, цікаво. Ставте лайкоси. Дуже вам вдячний за просмотр. Вітаю вас, шановні. У нас добрий ранок. Може, він не дуже добрий. Яка у нас <laughs> була ситуація вчора? Мене грузили біля восьми годин. То відповідно із-за цього, замість того, щоб сісти і поїхати, я сів і поїхав обратно на truck stop, з якого починав. Ось, там поспав, вже проїхав двісті, щось з копійками, двісті шістдесят майлів, по-моєму. І буду їхати далі. Короче, така собі загрузка. Ну, конечно, знаєте, типу там і компенсують, і layover заправлять, ну вони все одно не заправлять стільки layover а, скільки я міг би проїхати за вісім годин тих, що я втратив реально. Якийсь непонятний чувак стоїть, чи він буде їхати, чи він не буде їхати. От як понять? Як понять? І сьогодні мені щось цілий ранок такі персонажі попадаються. А, то у нього типа тренер, і він його типа тренує. Чи щось він там йому чинить. Ось, коротше, як бачите, у мене тут все дуже весело. Все дуже весело. Як мені тепер виїхати? Як мені виїхати, поки вони не роз'їдуться?
Жесть, дуже якийсь такий отстойний цей Pilot. Треба очередну собі поставити галочку тих пайлотів, на котрі більше не заїжджати. Бо я сюди реально заїжджав так само матюками. А зараз розумію, що буду виїжджати теж матюками. Тут ще така з горки, під горка. З цієї з горки під горки треба якось вирівнятися. Все, слава Богу. Ми в дорозі. Коротше, шановні, історія з розгрузкою отримала новий поворот. Екстрена сенсація, значить. Вони сказали брокеру, що то я сам, значить, там стояв і не хотів уїжджати з їхнього доку. Мені там, видно, дуже сподобалось. Ну, благо ми блогери, то у нас є <laughs> відео, у нас є фото. І ще залишу їм пару хороших отзивів на гуглі. Ну і, в принципі, в цьому брокерському приложухі теж. А, такі новини. Шановні, у нас знову добрий ранок. Цього разу вже з Нью-Мексико. Випросив я собі, щоб мене пустили по сороковці поїхати. Бо, по-перше, забули цепі мені покласти, вже як по сезону в Вайомінгу начався, як ви бачили. А по-друге, там трошки штормить по вісімдесятці. Не сильно, але все ж. Сороковка, звісно, як завжди, забита.
Зі всіх сторон постійний цей трафік, що вдень, що вночі. Воно нас то особо вже якби не лякає. Ми собі їдемо та їдемо. Жарко вчора дуже було, тридцять два градуса. То якби я вже такий в шортиках хожу, після опять же того ж Вайомінгу, то трохи є контраст. Будемо зараз розганятись і наматувати майли. Так, шановні, зупинились ми на такій чудовій рестерії. Метеоритний кратер, якщо переводити. Будемо тут ночувати. Бажаю вам солодких снів. Що, шановні, я вас вітаю вже із Каліфорнії. То, в принципі, означає тільки одне, що рейс у нас підходить до завершення. Сталося мені проїхати ерунду, там щось біля п'ятисот майлів, і завтра зраночку буде розгрузочка. Всіми любимий Walgreens. Ось так. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо щось не сподобалось, вибачайте, критикуйте. Я все приймаю. Дуже вдячний вам за те, що залишаєтесь. Діліться, ставте лайкоси, та все в нас буде добре, все буде Україна.